Зробили собі таку зону комфортну для того, щоб сховатися в холодочку і поїсти. Поставили сюди на центр стіл. А, стульчики у нас тут. Отак сховалися від сонечка за таким тентом. Може, сьогодні нам зроблять барбекю. Так що, якщо в нас буде барбекю, я обов'язково вам покажу, що ми робимо. Сьогодні в Нідерландах буде двадцять сім градусів. Так, що я змогла вже зробити? Пополоти полуничку. Дивіться, вона вже квітує. А ось хочу вам показати, яка вже... Ось тут десь я бачила, ось, секундочку. Ось, бачите, яка вже, вже зелена полуничка є. Оцю дошку хочу сюди закопати, щоб такий бордюрчик був. Ось така малина вже гарна квітує. Бачите, як? І як рясно буде квітувати ожина. Сподіваюсь, і ягідки будуть. Так, в цій полуничці теж навела порядок, полила і удобрила. Бачите, як вона піднялася гарненько. Так, малинку я розкидала тут цей конячий, конячі добрива. І вона теж так гарно пішла після дощику. Так, ще треба досаджувати малинку. Тут хочу такий зробити малинник. Ще треба кущики малини сюди. Ну, а тут залишили цю колючу ожину. На ній теж трошки є, але не так, як минулі роки. От ми її так гарненько підчистили. А водозбір цей кругом насіявся, <laughs> і у мене по, по всьому городу водозбір. Хочу показати ще цю полуничку. Дивіться, як вона гарненько піднялася. Попололи і полили добривом, удобрили. А ось хрін уже квітує. Так, ще мені там залишилося під парканчиком покосити. І за парканчиком почистити, ну це вже ввечері. Дивіться, нам повісили такого гамака у холодочку. Ми тепер можемо і відпочивати. Повиносили матрасики з крісел і просушуємо на сонечко.
Також туйки пополола і удобрила, полила гарненько. Ну, от ще в мене залишилась клумба, навести на ній порядок. Взагалі, думаю, може, все-таки буде квітувати, треба удобрити цей піончик. Там є такі малесенькі, не знаю, ну не сильно маленькі. Будуть чи не будуть, так хочу, щоб квітували. Гвоздичка буде рясно квітувати. Трояндочка. А лілії у мене якісь низенькі. Дивіться. Чого це вони такі низенькі? У всіх високі, а в мене низенькі. Ось такі лілії. Чого вони такі низенькі? Наслип, насипала від слимаків, слава Богу, поки що немає, дощів не було таких. Але поки що немає. Але не, не факт, що вони не будуть. Бутони на троянді такі вже. Бачите, яка краса, наче попелиці немає. Ось так. Теж винесла шезлонг. Курочка смажиться на угольках. Ось така, замариновані ніжки. Буде в нас барбекю. Нік любить приймати участь в жарці барбекю. Да, Нік? О, любить підкидати папірці. Ми нам зробили навіть аспарагус на грілі. Перший раз їм. М-м, смакота. Ось такий у нас барбекю. <laughs> Вже одна ножка залишилась. М-м, смачненька вийшла. Зразу не зняла, бо вже такі голодні їсти захотілося. Наша редиска, наша цибулька, наша зелень, рукола, петрушечка. І ось такий вже салатик йому. Ось такий.
одинадцятого травня буде День матері наступний, наступну неділю. І в торговому центрі всякі розваги. І ми з Ніком прийшли, давно тут не були. Треба дещо купити. Подивимося ціни, вам покажемо, йдемо в Primark. Всіх вітаю, друзі, всіх вітаю. Це вже в нас наступний день. Погода ще в нас гарна, сонячна. Сьогодні ми вже не на дачі. Ми приїхали в торговий центр. Ми приїхали з Ніком. Нік, вітайся.
Всім привіт.
<laughs> Приїхали в улюблений Ніка магазин Primark купити по пару футболок. Ну, сезон почався, літо. Треба обновити футболочки. Тут самі дешеві футболки по три п'ятдесят. От, і ми приїхали сюди щось свіженьке собі купити. Зараз сидимо, чекаємо автобус, їхати нам вже треба на обід. І я хочу записати відповідь на один коментар моєї глядачки Наталі. Вона запитує, так чи ми переїхали і що нам обіцяють, чи зменшили нам виплати, як ми зараз живемо, які в нас плани, як у нас з пошуком роботи. Так, ще раз розказую, що ми переїхали, ми переїхали на локацію, нас тут три рази годують, тому нам зменшили допомогу. Платять нам в розмірі шістдесят два євро на місяць цю допомогу, але нас харчують, у нас є душ, є у нас туалет, все у нас є такі от нормальні умови для проживання. А, ну, допомогу зменшили, тому що нас харчують. Далі хочу сказати, що у нас з пошуками роботи, все в нас якби зупинилося. Ми повинні були йти в Хіменту і заповнювати анкети. Вони нам обіцяли, що вони нас запросять, але зараз відпускна кампанія, була, був Великдень, потім травневі свята, хоча тут вихідних не було, але от ще День матері буде. І вони люблять ходити в відпустку в, це, в цей час, нідерландці. Обіцяли на цьому тижні запросити Ніка, допомогти заповнити анкети, не запросили. Чекаємо, може, на наступному тижні.
Що ще? Мене запитували, я продовжую шукати роботу на part-time, але на part-time зараз теж такий сезон, що тільки хочуть на цілий день, бо роботи багато, в теплицях роботи багато, ну і кругом роботи багато. Е, тому дуже важко знайти роботу на part-time. Е, що нам обіцяють? Обіцяють нам скоро переглядати наш тимчасовий захист. Я вже відео робила на цю тему, але поки що новин ніяких немає. Чекаємо, друзі, чекаємо. А я всім вам вдячна, що ви цікавитеся нашим життям. Вдячна, вдячна вам за коментарі, за підписки, за перегляди. Я вам всім бажаю всього найкращого, здоров'я, всіх благ і скорішого миру в нашій Україні, друзі. Всім ще раз дякую і до нових зустрічей. Па-па!